Задача 1 із розділу 2 по операторам галудження. Розрахувати значення y при заданому значенні x. Значить, у нас є умова. Якщо x більше 0, то ми шукаємо синус квадрат x. Якщо x менше або рівне 0, то ми з вами знаходимо одиниця мінус 2 синус х квадрат. Створюємо новий проект консольний. Так, і це в нас буде задача. Я вже буду писати 2, 1 з другого розділу перша. Так, відкриваємо менеджер, знаходимо нашу програму. І оскільки там будемо працювати з тригонометричними виразами, то ми додаємо розділ роботи з математикою. Далі додаємо, да.
Олег Миколаївич, ви розказували, що це завдання останнє прикладі ставить, потім повторяти його.
Да, можна скопірувати блокнот, вставляти програму, а можна просто зробити шаблон. Тут у
Шаблон ставить його.
CodeBlocks є можливість створення шаблонів.
А, типу, ти просто вже заходиш, вона готова вже.
Ну, да. Так, розв'язування задачі 2.1 з збірника по програмі. Да, set console я ще не написав. Так, set console cp 1251. Так, і ой, set. Set. Так, і сюди ще set console output cp 1251. Так. Тепер нам потрібно, щоб ну, взагалі у нас буде дві змінних y та x. Оскільки у нас буде, ми будемо працювати з вами з тригонометричними виразами, то у нас що аргумент, що результат буде дійсне число. Значить, ми їх оголосимо як дійсні числа x та y, x, y. Далі попросимо у користувача увести значення x. Cout Введіть, чому дорівнює x. X дорівнює. Так. І зразу ж тут ж в цьому ж рядку пишемо sin x. X. Так, є. Тобто ми з вами оголосили, що ми робимо задачу 2.1, оголосили, що ми хочемо від користувача змінну x. А тепер безпосередньо з вами робимо перевірку значення x. Якщо у мене x більше нуля за умовою задачі, ми шукаємо синус квадрат x. Значить, результат записуємо. Y буде дорівнювати піднесений до степеню синус від x. Значить, power синус x до квадрату. Інакше, тобто у всіх інакших випадках ми з вами рахуємо, що y дорівнює 1 мінус, що там? 1 мінус 2 синус х квадрат. 1 мінус 2 помножено на синус, і х повинен бути піднесений до степеня х у квадраті. Так. Після цієї логічної операції, тобто ми побачимо наступне: якщо компілятор дійде до перевірки x, він перевірить, чи x більше нуля. Якщо x буде більше нуля, то він шукатиме значення y по першій формулі. В інакшому випадку, тобто якщо x буде менше нуля або рівний нулю, він шукатиме, чому дорівнює y по другій формулі. І в результаті ми виводимо результат виконання обчислення на екран cout. Результат. Ой. Результат обчислення <clears throat> y дорівнює і результат обчислення y. Так, endl. І, здається, все. А ну, збережемо і спробуємо, значить, відкриємо з вами логи. І попробуємо відкомпілювати наш проект.
Проект відкомпільований, немає ні помилок, немає ні попереджень. Значить, закриваємо логи і запускаємо наш додаток на виконання. Зараз я вам демонстрацію покажу. Значить, дивимося. Розв'язування задачі 2.1 збірника по програмуванню. Введіть, чому дорівнює x. Ну, скільки будемо вводити? 5. Давайте 5. Результат обчислення y дорівнює 0,91 і так поїхало. Тобто, по ідеї, в даному випадку у нас програма повинна була обчислити по першому галудженню, коли x більше 5. Тепер давайте спробуємо все те саме зробити, тільки з одною відмінністю, що ми з вами демонстрацію.
Це якщо
Да, треба ввести від'ємне значення, щоб попробувати, як вона працює з від'ємними. Ну, давайте мінус 5. Програма і в цьому випадку зробила обчислення. Тобто наша програма працює без проблем.